Мегатек заснована польською фірмою Lange Lukasik, яка є представником більше двадцяти п'яти брендів на території Польщі. Ми розпочали свою діяльність у дві тисячі восьмому році, ну майже в сам пік кризису. Але все-таки ми вирішили сюди зайти, тому що наші німецькі партнери бачать перспективу розвитку українського ринку. Як вже сказано, засновниками являється польська фірма Lange Lukasik. На, на українському ринку Мегатек Україна представляє не тільки дану фірму Steinel, а ще декілька німецьких брендів. Зокрема, це є німецький виробник як малих пристроїв для ручної роботи, так і ключів. Це мікроелек-, мікроелектроінструменти та слюсарно-монтажні інструменти також. Другим брендом є німецький виробник також Volkraft, ручний інноваційний інструмент. Скажімо, аналогів на українському ринку також їх на даний момент немає. Системи змішування німецького виробника фірми Collomix, які використовують провідні фірми Baucheme і їм подібні для зміш-, для професійного змішування. Промислові пилососи Starmix, також німецького виробництва, це професійні пилососи для тяжких і малих робіт. Ну і е, Steinel. Steinel – це німецький виробник, це лідер номер один е, у виробництві якісного, перш за все якісного освітлення, сенсорного освітлення, де використовуються датчики освітлення, дач-, датчики руху, і він е, призначений перш за все для проєктів, для будівництва, для економії електроенергії. Ну і на кінець я би хотів надати представнику фірми Steinel, пану Лістерману, декілька слів розказати про фірму Steinel.
Hello.
При всім вітання.
Um, I'm, I'm happy to see so many people
Він радий бачити стільки народу, які зацікавлені є,
interested in, in saving energy.
які цікавляться збереженням енергії.
I think uh, it's, a, it's Good subject, subject to start very early with the thinking of energy saving.
Це дуже добрий старт для того, щоб люди почали думати про збереження електроенергії.
And I, we will try today to show a little bit of our secrets how to save energy.
І сьогодні ми постараємось вам показати свої маленькі секрети, як ми стараємось зберегти енергію.
Good. Uh, Company Steinel is a German family-owned company.
Фірма Steinel є сімейною фірмою німецькою.
It was founded, it's right now in the third generation. This is, this is the founder and right now his son.
Тут показано його, його засновників, це батько, а також його син.
We develop and produce everything by ourselves.
Ми розробляємо і виготовляємо власно самі.
You will later see where.
Ми пізніше покажемо, де є наше виробництво і як проходить процес виробництва.
We produce for a lot of big companies like Bosch, Metabo, Nespresso.
Ми також виготовляємо багато інструментів для таких відомих брендів, як Bosch, Metabo та інші.
And um, right now, how to save energy
Ну і зараз ми поговоримо, як зберігати електроенергію
in electrical lighting.
в освітленні.
Everyone knows use energy saving bulbs.
Всі знають, що є економні зберігаючі лампи.
But our idea is to save energy with the following. Only use light when it is necessary, requested, when someone is in the room. Then you need light.
Але ми подумали над тим, як розробити саме лампи, які би зберігали енергію, при тому ви освітлювали той лампою, якою би ви захотіли.
Okay, good. So they will tell you, more, you will tell more now about this, and I will stay here for any questions.
Якщо будуть якісь питання, можна по ходу задавати пану Лістерману. А зараз би я не хотів, хотів передати слово Даніелю, який є проект-менеджером фірми Ланге Лукашек і на польському ринку, який розробляє проекти освітлення. І також ми покажемо зреалізовані проекти на західному ринку, як це робиться, як це виглядає і що ми можемо запропонувати на українському ринку.
To <clears throat> konspekt naszego spotkania, czyli my chcemy pokazać ideę tego naszego systemu, jak to pracuje.
Ми показуємо вам тут такий невеличкий конспект, ідею, як це все працює на, насправді.
Aha. W jaki sposób, w jaki sposób możemy oszczędzać energię.
В який спосіб ми можемо зберігати електроенергію.
Aha. Ale jednym zdaniem chodzi o to, żeby wyłączyć zbędne oświetlenie wszędzie tam, gdzie ono pracuje. No.
І ми розкажемо, і ми розкажемо, як насправді е, зберігати енергію, виключаючи там, де вона не потрібна, збиткову енергію.
Mhm.
W drugiej części chcemy pokazać taki przegląd produktów, jak się go realizuje, już na, na przykładzie konkretnych, konkretnych lamp, konkretnych produktów.
В другій частині ми покажемо, як реалізовувалися проекти на прикладі конкретних ламп, конкретних, конкретної продукції.
Mhm. I w trzeciej części pokażemy kawałek naszego programu Relux, przy pomocy którego możemy precyzyjnie do, dobierać czujniki, no, projektować tak naprawdę, projektować duże budynki, dobierać prawidłowo czujniki.
І в третій частині ми вам покажемо, як за допомогою Relux, це програма, яка дозволяє правильно вираховувати, як і де виставляти освітлення, на прикладі деяких проєктів, які були вже зреалізовані.
W technice czujników poruszamy się czterema tymi głównymi hasłami.
В техніці, в техніці датчиків ми е, е, зберігаємо такі основні тенденції, як
Mhm. Ta pierwsza, czyli oszczędność,
перше, це є економія,
oszczędność, komfort, bezpieczeństwo i elastyczność.
комфорт, безпека і еластичність.
Oszczędność powstaje wtedy, kiedy wyłączamy zbędnie palące się oświetlenie.
Економія у нас виходить тоді, коли ми виключаємо збиткову електроенергію, не потрібну нам електроенергію.
Komfort, jeśli przechodzimy z tak tradycyjnego takiego sterowania w sterowanie takie czujnikowe, to niewątpliwie no, poruszanie się po takim budynku staje się komfortowe, bo nie używamy rąk do, do zapalania oświetlenia.
Комфорт – це перш, перш за все зручність користування, не потрібно користуватися руками, включати і виключати, а світло буде саме включатися, коли потрібно, і виключатися, коли воно не потрібно.
Mhm. Bezpieczeństwo dzielimy tutaj na dwa, na dwa obszary to. To bezpieczeństwo takie wewnętrzne,
Безпека ми поділимо на такі дві групи.
mhm. Wewnątrz budynku w klatkach schodowych.
Вночі це в будинках, в сходових клітках.
Aha. Może to odstraszać niepowołanych gości.
Може це відлякати, скажімо, непрошених гостей.
Mhm. Natomiast na zewnątrz, te lampy montowane z czujnikami na zewnątrz dają nam sygnał, że ktoś przeskoczył i jest na posesji.
І лампи нам дають як сигнал, що хтось приходить, хтось зайшов, скажімо, під'їзд, в квартиру на територію будинку.
Mhm. Ten warunek elastyczności znowu dzielimy na dwie grupy.
І еластичність ми також ділимо на дві групи.
Aha. Ta pierwsza produktowa, czyli możemy tutaj klientowi dopasować produkt no, od najniższej półki do najwyższej.
Це перш за все продукт, що ми можемо запропонувати клієнтам від найнижчого асортименту до найвищого.
Aha. I jeśli chodzi o cenę, ta sama sytuacja.
І якщо ходить безперечно у цінах, це також можемо від найнижчої цінової категорії, скажімо, і до топ-категорії.
Kilka słów na temat obecności Steinela w, na świecie. Na świecie to jest sześć fabryk, tak? My mamy
Декілька слів розкажемо про саму фірму Steinel. В світі є шість заводів, які виготовляють цю продукцію.
mhm. Dwie w Niemczech, tak?
Дві в Німеччині,
Dwie w Niemczech, Rumunia, Rumunia, Czechy, Szwajcaria.
Румунія, Чехія і Швейцарія.